Палаючі вихідні на Буковині трапилось одразу декілька пожеж. Перше займання рятувальники ліквідовували у селі Мамаївці. Там горів житловий будинок. Одягнувши апарати захисту органів дихання та зору, рятувальники зайшли всередину будинку, де виявили тіло власника вже без ознак життя. Ймовірно, чоловік запалив цигарку в ліжку та заснув. Вона впала на речі та спричинила загоряння. Ще одну пожежу вогнеборці гасили на А З С на станції Романківці. В результаті пожежі травмувався водій тягача та працівник автозаправної станції. Від госпіталізації вони відмовились. Причина пожежі встановлюється. Вогонь довелось гасити у Хотині. Там пожежа виникла в житловому будинку. У ньому довгий час ніхто не проживав, і там поселились люди без постійного місця проживання. Ймовірно, один з мешканців залишив без нагляду недопалок, який і спричинив загоряння. Вогонь знищив покриття та стіни будинку. В результаті цієї пожежі ніхто не постраждав.